Дивлячись все те, що відбувається в країні, я не міг спокійно сидіти. Так нас воспитували: долг кожного мужчини захищати свою родину, свою країну, посадити дерево, побудувати будинок. На третій день війни я попав в добровольчий, пішов в добровольчий підрозділ. Взяв кусок сала, батько мені дав кусок сала, ножа, і я пішов. Прийняв для себе рішення воєнкомат, і з воєнкомата попав по прикордонну по розподіленню, прикордонну службу. Перша командировка моя була Сумський напрямок. Після Сумського напрямка наш зведений загін Київ вибув в Серебрянське лісничество, район Білогорівки, де ми виконували біля ста днів бойові завдання різної ступені складності. По прибуттю в п'ятнадцятий мобільний прикордонний загон я потрапив у зенітно-ракетну заставу на посаду заступника з морально-психологічного забезпечення. У нас мобільні, чотири мобільні вогневі групи. Виїжджаємо то есть, кожну ніч, то есть, ну як ніч, це по большому счету круглосуточна робота. Буває, <laughs> ти на роботі, на чергуванні, ну воно скрізь тут так, на чергуванні з двадцяти чотирьох ти можеш чотирнадцять чи шістнадцять часу на чергуванні будь, то що летить і летить, летить. У хлопців мобільних вогневих груп є збиття, то є, є, скажімо так, виконання бойових завдань. Тобто нас біля, скажімо так, на даний момент одинадцять збитих мішеней. Так як я в підрозділі займаю посаду заступник з морально-психологічного забезпечення, перш за все я спілкуюся з людьми. Перш за все, якщо ми від людей щось вимагаємо, ми обов'язково повинні показувати це своїм прикладом. Наприклад, якщо ми бойові завдання виконуємо, ми обов'язково, я людям говорю, ми від вас нічого не вимагаємо, те, чого ми самі не будемо робити. Підобралася команда, скажімо так, єдиномишленників. Я вважаю, взагалі в нас колектив, колектив тут, тут надзвичайно крутий, надзвичайно. Всі мужики серйозні, всі відповідальні. Да, буває в кожній сім'ї проблеми. Але е, командир хоче, ми хочемо, е, своїм прикладом показуємо і, скажімо так, я, і результат є, і двигаємося, і людям чим можемо завжди. Тобто ми за людей і для людей. Тобто ми такі самі, ми себе не відділяємо, там, де люди, там і ми. Таке було, приїхали на виконання бойового завдання, і це ж природні, люди бояться. Е, говорять, там, ми зенітчики, так, ми ж не можемо таке. Я говорю, підійшов, з, з командиром підійшли і говоримо: хлопці, куди ми не підемо, туди ви не підемо. Якщо ми підемо, ми підемо разом. Це, я вважаю, коли ти з людьми показуєш власним прикладом, я думаю, це те, що саме краще заспокоює людей. Коли людина розуміє, що ти її не кидаєш, а ти разом з нею. Це, ну, те, те, що то і здраве зерно, і це те, що, скажімо так, спонукає. Да, часом страшно, але коли ти бачиш біля тебе командир, коли ти бачиш біля тебе побратими, можна впертися і показати, що ми мужики. Як особистість я ніяк не помінявся. Тобто, ті в мене погляди на життя, той світогляд, який в мене був, він ніяк не змінився. Я дорослий мужик, ви ж самі розумієте, мужик, якщо взяв, Взяв м'яч, піз- ну, извиняюсь, якщо взявся за справу, ти вже її ведеш до кінця. Перш за все, я думаю, може, в силу того, що ми виро- виросли там, де ми виросли, е, ми не привикли, скажімо так, совість не дозволяє говорити «ні». Е, Є завдання, виконуємо. Успішно, неуспішно, е, не нам давати оцінку самим собою, то є окружаючі люди ставлять нам оцінку. Єдине, що е, дуже часто я й на собі це відчуваю, на побратимах на своїх відчуваю. Да, три роки втома, є втома. І теж треба бути реалістами і оцінювати ситуацію. Тобто можна заперечувати, можна говорити, що угодно, але це буде обман. Втома є втома. От в началі війни я почув м, таку, скажімо так, вислів, е, хороший, який я не зрозумів. Хороший солдат не хоробрий, а терплячий. Тільки зараз я розумію. От нам у нашій службі, перш за все, я і собі завжди говорю, і своїм побратимам бажаю терплячості. Тому що наша робота – це перш за все, перш за все, крім того, що треба яйця мати, це тяжкий труд. Це сама тяжка робота, яка є на світі. На, да, обідно, коли додому приїжджаєш, люди питають, воював ти, не воював. Просто як можна словами передати, от, наприклад, навіть в таку погоду, взяти на себе небагато, тридцять-сорок кілограм, Б К, удіться і через поле пройти хоча б три кілометри. Я не говорю, коли по тобі стріляють. Просто через поле, по грязюки пройти, коли ти до тебе на грязюку, на кожну ножку ще налипне кілограм десять-п'ятнадцять, просто пройти. Хто люди розуміють, який це адський фізичний труд. Я не говорю копать, постійно робота, коли тебе обстрілюють, твою позицію засипай, хочеш жити, копай, копай і копай. Для мене найважче це одне. Я ж говорю, для мене саме дороге – це моя родина. От саме найважче для мене, що я не можу бачити свою родину, не можу з нею бути. Решта мені, скажімо так, ну як, мужик, пиздуєш, ну йдеш своїм шляхом, да і все. Ну просто що хочеться, родина, родина. Я дуже люблю свою дружину, я дуже люблю своїх батьків, дітей, вони для мене все. І мені от не вистачає, мені б хотілося б, от, от чого саме більше, да, ну, до родини. Як усі ми, хочу, щоб закінчилася війна. Це, ну, природне. Чого я тут ще, ну, я просто хочу, крім того, що я хочу родину захистити, я, для мене ще дуже важливо, я хочу бути українцем. Тобто це для мене дуже велика составляюча. А мрія в мене одна маленька. <laughs> З дружиною десь біля які лежать на лежаку, держать друг один вечором за руку один одного і пить стакан вина. Побажання для сталевого кордону обратно ж закінчення війни, але крім цього терплячості всім, кожному надійного побратима. Перш за все, коли ти в сім'ї, коли ти чувствуєш біля себе побратима, підтримку, тоді можна любе, тоді можна гори перевертати. Якось так.